Сядьте так на стільчик, і ви назавжди забудете про болі у ваших колінах. Вам потрібно просто сісти на стільчик і поклади дві ладоні на свої коліна. І починаємо ось так втирати протягом двох хвилин. Після двох хвилин втирання кладемо кулаки разом і посіщаємо їх між колінами. І починаємо ось так втирати протягом двох хвилин. Важливо, щоб ваші кулаки були сильно ж зажаті вашими колінами. І починаємо рухати наші ступні вправо-вліво, максимально вигинаючи, скільки лиш можете. Повторюємо ось так мінімум тридцять разів. Тепер ставимо руку на коліна і переходимо на носки. Після чого переходимо на стопу і тягнемо п'ятки наверх. На носки, потім на п'яту і знову носки наверх. Виконуйте ці рухи також мінімум тридцять разів. Виконуючи цей комплекс рухів кожного дня хоча б тридцять хвилин, ви назавжди забудете про болі та дискомфорт у ваших колінах. Використовуйте, будьте здорові і не забувайте, у мене ще тисячу гарних ідей!